Вітаю вас, шановні друзі. Чи впевнені ви в тому, що все в цьому світі досягається завдяки плану та цілі? Разом з вами розглянемо тему, яка називається «Заплануй своє спасіння та вічне життя». Шановні, чи знаєте, чи переконані ви в тому, що ми живі і живемо завдяки не збігу обставин, а завдяки плану та задуму Бога? Ми повинні були померти, але Бог дав нам шанс, у нього був план на наше спасіння, на наше життя. Біблія про це говорить, що ми ним рухаємося та живемо. Спасіння дає Бог. І якщо людина бажає цього, то на умові віри і послуху ми можемо це отримати. В Ісаї 1:19 сказано: якщо захочете і послухаєтеся, то будете споживати блага землі. Давайте нас замислимось над тим, чи є у нас в планах особисте спасіння? І як ми цей план стараємося реалізувати? Якщо такого плану у нас нема, то це говорить, що ми до кінця не усвідомлюємо реальну загрозу вічної гибелі, як жителі допотопного світу. А реальність така. В 2 Петра 3:6-7 сказано: тому й тодішній світ загинув, затоплений водою, а нині ж небеса і земля, які утримуються тим же словом, зберігаються для вогню на день суда і погибелі нечестивих людей. На прикладі допотопного світу ми бачимо, що люди не до кінця усвідомлюють і не замислюються над своєю майбутньою долею і не усвідомлюють реальну загрозу смерті, реальну загрозу вічної загибелі. І, на превеликий жаль, багато людей в часи потопу загинуло. Божий план спасіння був представлений та доказаний людям як реальний через 4000 років життя грішних людей і гріху на нашій планеті Земля. Сам Спаситель прийшов на нашу землю і доказав про реальність такого плану по спасінні людини і реальність вічного життя та спасіння від вічної смерті. І вдячність Богові, що цей план реалізований і вже більше 2000 років, як він діє. Але скоро ми не знаємо, скільки він може закінчитися. Тому скористаємося ми ним чи ні, від цього залежить наша майбутня доля. Вічно жити з Богом та своїми рідними або померти з автором зла, тобто дияволом, це вибір кожного з нас. У Бога був план спасти тебе і мене. А питання, чи є у нас з тобою план бути спасенним від вічної загибелі? Якщо так, то нам потрібно діяти незважаючи ні на що. Щоб реалізувати Божий план, йому для цього потрібно було принести немало жертв і принести нелегкий хрест. В Ісаї 53, 7-8 сказано: «Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкрив. Як ягня був проваджений він на заколення, як овечка перед стрижінням своїм мовчить, так і він не відкривав уст своїх. Від утиску й суда він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відібраний був за провини мого народу та на смерть його дали». Христос пострадав, щоб ми могли жити. Нам з тобою також прийдеться перенести немало випробувань, немало потерпіти у цьому світі. Але кінцевий результат, він має надихати нас на боротьбу. І як все хороше в цьому світі дається нелегко, але в кінці ти насолоджуєшся отриманим, так і в плані спасіння. Тому до другого приходу Христа нам потрібно витримати чимало насмішок, чимало самозречення, а результат повинен нас надихати. І сам Господь бажає допомогти кожному з нас. Від Іоанна 4,19 сказано: будемо любити Його, бо Він раніше полюбив нас. Божа любов повинна надихати нас боротися. Давайте полюбимо життя з Богом і по-Божому. Вперед до реалізації, до повного завершення Божого плану нашому спасінні, щоб це було з нами, а не без нас. Бог свою частину та роль виконав. Залишається лише наш вибір, дії, зусилля. Від нас залежить кінцевий результат цього плану на наше майбутнє спасіння. Тому є нам заради чого боротися, прикладати зусилля і нести хрест з вірою та надією. В останній книзі Біблії написано у Об'явленні 2.10: «Нічого не бійся, що маєш терпіти. Ось диявол вкидатиме декотрих із вас в темницю, щоб спокусити вас, і матимете горе 10 днів. Будь вірний аж до смерті, і дам тобі вічне життя». Божий план, щоб кожна людина, яка вірить у Христа і дотримується Його волі, виконує Його заповіді, був спасений. Золотий вірш Біблії, центральний вірш Біблії говорить від Іоанна 3,16: «Так бо полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне». Цей вірш розкриває нам про реальний план Бога по спасінню кожного з нас. Бог любить самого, самого великого преступника, самого великого грішника. І це ми бачимо життя Христа, що Він допомагав і не цурався блудників, митарів і самих знехтуваних людей. На початку, коли прийшов Христос, то, страдаючи на Голгофському хресті, Він вигукнув такі слова: «Звершилося!» Він переміг зло і диявола замість людини.
І Він реалізував цей хороший план по спасінню. Божі дії по спасінні кожного з нас виконані на 100%. Але щоб це було в моїй і твоїй долі, в твоєму житті, нам самим потрібно боротися, нам самим потрібно бажати жити з Богом, повернутися до того втраченого раю і райського життя. Нам потрібно пройти нелегку дорогу, хрест нести і перенести ці випробування. Тому, дорогий друже, наш дорогий та любящий Спаситель чекає саме на тебе. Він закликає тебе такими словами. Об'явлення 3:20. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Амінь.